Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто двадцять два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Наше завдання знайти корінь рівняння, тобто його розв'язати. Ну що, починаємо з першого. У нас чотири ікс мінус два плюс п'ять ікс мінус чотири дорівнює дев'ять мінус п'ять мінус одинадцять ікс. Всего лишь. <laughs> А, ну що, поїхали? Ну, перші двоє дужок ми розкриваємо, начебто їх там і не було, тому що у нас перед дужками нічого не стоїть, не змінюємо знаки, все записуємо так, як воно є. Тобто чотири ікс мінус два плюс п'ять ікс мінус чотири. Все, дорівнює дев'ять, а ось тут у нас мінус перед дужками, тобто в дужках змінюємо знаки на протилежні. У нас буде мінус п'ять плюс одинадцять ікс. Так, що ми робимо? Давайте так, зводимо і переносимо. Що це означає? чотири ікс плюс п'ять ікс це буде дев'ять ікс, так? І одинадцять ікс нам треба перенести з протилежним знаком, тобто мінус. Дорівнює. Так, справа дев'ять мінус п'ять це буде чотири. Далі переносимо мінус два мінус чотири це буде мінус шість, тобто плюс шість. Що в нас вийде? дев'ять мінус одинадцять це буде мінус два, так? Від меншого віднімаємо більше, тому від'ємне число. Так, дорівнює чотири плюс шість, це у нас буде десять. Х як невідомий множник буде дорівнювати десять поділити на мінус два. Тобто х дорівнює мінус п'ять. Все. З першим справилися, переходимо до другого. Ось тут вліплю, мабуть. Так, поїхали. сім мінус вісім ікс мінус дев'ять мінус дванадцять ікс, о боже, плюс п'ять ікс плюс чотири. І це все дорівнює мінус шістнадцять. Так, мінус шістнадцять є. Значить, перші дужки розкриваємо, нічого не міняючи. Тобто сім мінус вісім ікс. Далі у нас перед дужками стоїть знак мінус, тобто міняємо знаки на протилежні, мінус дев'ять плюс дванадцять. І знову треті дужки нічого не міняємо, тому що перед дужками стоїть знак плюс. Так, давайте спочатку зведемо трошки подібні, там ікси, да, почнемо. дванадцять плюс п'ять це буде сімнадцять, сімнадцять мінус вісім це буде дев'ять. Тобто це буде дев'ять ікс. Далі числа.
Двома підкреслимо. Значить, сім мінус дев'ять це буде мінус два, мінус два плюс чотири це буде плюс два, так? Дорівнює мінус шістнадцять. Отже, нам залишилося дев'ять ікс дорівнює мінус шістнадцять, два переносимо з протилежним знаком. Тобто дев'ять ікс буде дорівнювати мінус вісімнадцять. Ой, красиво ділиться, так? Х дорівнює мінус вісімнадцять поділити на дев'ять, х дорівнює мінус два. Все. Екватор. Не забуваємо підписуватись на канал і ставити лайки. Так, і ще два. Поїхали. Третє. три, в дужках чотири ікс мінус п'ять, мінус десять помножити на два ікс мінус один дорівнює тридцять три. Оу, це прям трошечки складніше. Перемножаємо три на чотири – дванадцять. три на мінус п'ять – мінус п'ятнадцять. Далі мінус десять на два ікс – це буде мінус двадцять ікс. Мінус на мінус дає плюс, один на десять – десять. Дорівнює тридцять три. Трошечки зведемо. Значить, дванадцять мінус двадцять. Від меншого віднімаємо більше, значить, у нас буде від'ємне число мінус вісім ікс. Далі, мінус п'ятнадцять плюс десять, це буде мінус п'ять, дорівнює тридцять три. Значить, мінус вісім ікс я залишаю зліва, дорівнює тридцять три, п'ять, ідемо з протилежним знаком. Тобто у нас мінус вісім ікс дорівнює тридцять вісім. Ах, на ціло не ділиться. Х дорівнює мінус тридцять вісім восьмих. Отже, х дорівнює мінус, виділяємо цілу частину. Значить, вісім на чотири це буде тридцять два, тобто чотири цілих. тридцять два, тридцять вісім мінус тридцять два це буде шість восьмих. Так, можемо скоротити на два. Це буде мінус чотири, значить три четвертих. Ну, все, з третім справилися. Так, четверте. Так, дев'ять, три, помножити на х плюс один, мінус два ікс. О, як.
дорівнює сім в дужках х плюс один. Супер! Так, не лякайтеся, розкриваємо спочатку ось ці дужки. Тобто у нас вийде дев'ять в дужках три помножити на х це буде три ікс, три помножити на один це буде плюс три, мінус два ікс дорівнює. Ну і можемо відразу відкрити сім на х сім ікс і сім на один це буде плюс сім. Не страшно, правда? Так, далі. Зводимо подібні, тобто у нас трошечки скоротиться. три мінус два буде один, тобто х плюс три дорівнює сім ікс плюс сім. Хм. Так, дев'ять на х це буде дев'ять ікс, дев'ять на три двадцять сім, так, дорівнює сім ікс плюс сім. Не так все страшно. Так, дев'ять ікс зліва, сім ікс переносимо з протилежним знаком, дорівнює сім, і двадцять сім також з протилежним знаком, тобто з мінусом. Що в нас вийде? дев'ять мінус сім це буде два, два ікс дорівнює, від меншого віднімаємо більше, тобто буде від'ємне число, ну і, звичайно, двадцять. Так, двадцять сім мінус сім це буде двадцять. Отже, х дорівнює мінус десять. Все, це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!